Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні я буду готувати дуже легкі і дуже прості в приготуванні булочки. На холодному молоці або на холодній воді, в кого що знайдеться. Я беру пів літри холодного молочка, можна таке вже прокисше. Дріжджів треба 25 грамів, 2 столових ложки цукру я кладу, 2 ложки олії, 30 грамів масла вершкового я покладу. Оце я зараз перемішаю і буду віяти борошно. А борошна треба 750 грамів, плюс-мінус 750 грамів. Пів чайної ложки солі покладу вже в кінці замісу. Вію борошно і замішую тісто. Все дуже легко. І не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, гарний настрій, і все вийде. Зараз я буду домішувати на поверхні, щоб зручніше. Масло тут воно не розставше, то це все добре, це все нормально. Його втираємо сюди. І зараз будемо, як гарненько я підмішу його, то ще й посолимо обов'язково. Тісто вже я гарненько підмісила. Так, тепер ось я беру пів чайної ложки солі, розкладаю ось так по тісту і продовжую замішувати ще хвилин 3. Тісто вже вимісилось, таке гарне стало. Ось таке. Накриваю плівкою, накриваю рушничком і залишаю в теплому місці десь на 1,5 годинки. Ось я замісила тісто, зараз буду показувати формування булочок. Зараз я це тісто розділю на 15 рівних частинок. Хто як буде розділяти, це вже не принципово. Розділила я тісто на 15 кульок, можна менше зробити, більшими будуть. І ось так я його вивертаю. Ось так. Підкруглюю. І ще десь хвилин на 5, на 10 залишаю відпочити. А начинку я вже приготувала. Ось тут у мене сир, родзинок багато поклала. У мене тут 200 грамів сиру кисломолочного, родзинок десь грамів 5, десь, ну, 2 ложки столових я взяла, але я його запарювала. Так, і ложку цукру, і дрібку солі. І ще й ванільного цукру теж я поклала сюди чайну ложку. Можна взяти згущенку, в кого що є. Я беру по одній кульці, розкачую такий кругленький млинець, чи то в пласт, хто як називає. Я люблю так порозкачувати всі і одразу. І тоді повикладати цю начинку, яка в мене є, щоб мені розподілити правильно.
І ось так заліплюю. Все дуже легко. Можна одне за одним, ось так, як я. Можна навхрест. Ось так. Ось такі, дівчата, в мене пиріги з пиріжків. Повикладала ось так. Тепер ставлю в розстойку, розігріваю духовку на 180 градусів і будемо випікати. Так, дівчатка, в мене виявилося, що немає яєчка курячого. Але то не біда. Значить так, зараз я зроблю штрейзельну крихту. Булочки в мене ось тут ось так духовка нагрівається, зверху вони в мене стоять. Я ще рушничком зверху вкриваю. Так, штрейзельна крихта. Приблизно треба мені взяти масло чи маргарину, десь столову ложку приблизно. Столову ложку цукру, 2 ложки борошна. Все дуже легко. Крихту ось так роблю, перетираю і все. Ось я помазала булочки молочком, звичайним молочком, можна яйцем, якщо воно у вас є, от у мене сьогодні немає. І в тісто не поклала нікуди. А тепер щедро трушу штрейзельною крихтою і виходжу з цієї ситуації дуже така, знаєте, довольна. Все, і ставлю випікати в духовку 180 градусів десь хвилин 20. Ось такі я спекла, дівчатка, булочки. Я завжди водичкою бризкаю їх і накриваю рушничком. І оце так вони хвилин 15 полежать, трішки так підпаряться і стають такі гарні. Повітряні, такі гарні.
А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!